Привіт, друзі! Ми не в студії, і ми тут не просто читаємо новини, ми їх переживаємо або переживаємо за них, за новини. І сьогодні я переживаю за одну дуже крутезну тему, яка може змінити наше життя, як мінімум в транспортному вимірі. Це євроколія. І це не жарт, не мем і не навіть про може колись збудують, а про реальні зміни вже зараз. Уявіть собі, ви сідаєте в поїзд у Львові і без зміни колії, без нічого їдете прямо в Берлін, в Париж. Так, так. Туди ж в Європу, де потяги їздять гладко, рівно, без там танців, бубнів і чай, кофе, маккофе. Це майже як магія, але без кроликів, тільки сталеві рейки і реальна інфраструктура. Давайте підсумуємо, що зроблено за... Ой, пем, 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 пем. Під... Давайте засумуємо.
Засумуємо.
Давайте засумуємо. А тепер конкретно, що вже зроблено? Перший крок. У дві тисячі двадцять п'ятому році Україна відкрила вже одну з ділянок колії європейського стандарту. Це лінію від Ужгорода до Чопа. Це всього лише двадцять два кілометри, але вони існують, по них їздять поїзди, і вони вже працюють як частина європейської мережі. І це означає, що прямі маршрути з Ужгорода до Братислави, Відня, Будапешта та Кошице тепер без пересадок. Тільки проблема в тому, що там не наші українські поїзди їздять. На жаль, наші українські поїзди...
То будуть наші їздити.
Ні, наші не вписуються по габаритах.
По ширині колії.
Так, так. А тепер кульмінація, головне. Євроколія до Львова. Ми офіційно починаємо будівництво ще одної євроколії на Львівщині від станції Мостиська другий до майбутньої якоїсь там супер-мега транспортного хабу станції Скнилів. Е, знаєте чому? Знаєш чому?
Чому?
Уяви, якщо зі всієї Європи поїзди будуть їхати до Львова, Львів, львівський, львівський вокзал лусне.
Вони будуть на летовище
Він отако, як... Розумієш? І, і якось там простіше так заїхати до Львова зі сторони Скнилова, і вирішили на Скнилові робити транспортний хаб. От. Коротше, про, про Мостиська і Скнилів, про сполучення, е, шановні пасажири, е, приміський поїзд сполучення Мостиська-Скнилів <laughs> прибуває на першу євроколію.
до першого європерону.
Ні, ну але реально звучить, ну, сполучення Мостиська кс, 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 кни.
Ксенофоб. Ксенофоб. Мостиська ксенофоб.
Ну, ну не треба. Ні, але погодься, ну ж реально Мостиська Скнилів звучить як, от, як електричка якась.
Ну, така кончена.
І от уяви собі, просто якщо співставити Мостиська Скнилів та і Львів-Париж. А знаєш, що мені саме обідно за Львів? Мені дуже, мені дуже прикро за Львів, що євроколія навіть в Мостиськах є. До Мостисьок, до Мостиськ, Мостиськів. <laughs> Як воно?
Бля, бо мене прес болить сьогодні цілий день, а ти кажеш, додому сидів.
А, мене щелепа. Друзі, позбавте нас оцих страждань. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як правильно відмінюється Мостиська. До Мостиськ, Мостиськ <laughs> чи Мостиськів. Чи Мост...
Ні, там було три варіанти.
А, а знаєте, що як найпростіше? Найпростіше туди вставити е, додаткове слово, яке спрощує життя. Це може бути або до населеного пункту Мостиська, і не треба думати, як відміняти, або там до станції Мостиська. О. Слухай, так життя простіше стає. Якщо туди додати розмаїття.
Завжди, якщо
І от на це сполучення Мостиська-Скнилів на Євроколію Євросоюз вже виділив сімдесят три з половиною мільйони євро гранту. Це в межах проекту Connecting Europe Facility. Це е, з'єднуючи Європу спроможності. Ну, щось спромо, спро, спро, спромо, ну, намагаються, а спроможні. Це в мене з відмінюванням
сьогодні не видно.
ЗНО здав на сто дев'яносто три. Ці кошти, які виділяє Євросоюз, безповоротні, тобто їх не потрібно буде повертати, назад вони в Євросоюз не повернуться, це не кредит. І ця лінія близько вісімдесят кілометрів європейського стандарту, яка з'єднає нас з польським кордоном. І це не про якісь там абстрактні плани в далекому майбутньому. Є реальний графік, реальні роботи мають завершитись до кінця дві тисячі двадцять сьомого року. Два роки, може менше, більше, ну плюс-мінус, де так вони орієнтуються, коротше. А які євроколії взагалі вже є? Бо це не раптом такого захотіли. Україна вже реалізувала перший проект, я казав, що це є Ужгород-Чоп, працює за європейським стандартом, там колія трішки вужча, ніж в Україні. В Україні тисяча п'ятсот десять міліметрів, коротше, метр п'ятдесят, а там тисяча чотириста тридцять п'ять, метр сорок три з половиною сантиметри. От така ширина, от ця різниця змушує, створює отаку от проблему. Е, і різниця колії, ну, якраз це те, через що поїзди от не можуть проїхати кордон е, без там заміни колісних пар е, чи, чи просто змушують людей пересідати.
Перш ніж воно полетить далі, я хочу, я хочу вам розповісти, як зараз відбувається перетин кордону українськими поїздами, українськими вагонами. Тому що до прикордонних міст в сусідній Польщі, так само як в нас до станції Мостиська доведена євроколія, так само з іншої сторони до найближчих польських міст доведена колія такого стандарту, як зараз є в Україні. А далі що робити? А далі що робити? Бо от, наприклад, є прямі е, потяги з Києва там до деяких європейських міст, і туди справді таки українські вагони доїжджають. Так от, ті українські вагони довозять до тої ж славнозвісної станції Мостиська. Там ті вагони от, е, на, ставлять на спеціальні домкрати, їх піднімають, колеса з них знімають, підставляють інші колеса і потяги садять, вагони садять на колеса вже такого європейського стандарту. От, весь цей процес займає там дві, три, чотири години приблизно так. От. Тому є затримки, є незручності, ну і на Мостиськах європейських колес на всіх не хватить.
Це ж не Закарпаття, Рома.
А на Закарпатті то тим більше. Ти що? Там знаєш скільки бажаючих виїхати? Що ще вам розповісти? М- Оцей взагалі проект Євроколії до Львова є прикладом того, що Україна може будувати сучасні залізничні колії навіть під стандарт Є С, навіть під час війни. Ну, подивимося, сподіваюся, ви вірите? Ну добре, кажуть, що вірять. От. Коротше, якщо це дійсно станеться і проект Євроколії до Львова реалізують, то це запам'ятають у всьому світі. Правда, у всьому транспортному світі. І для України це дасть реально крутий імпульс рухатись далі. А тепер давайте про те, чому це важливо. От серйозно, це не тільки про те, щоб швидше доїхати в Берлін, в Париж, Відень, Будапешт, Прагу, хто куди любить їздити. А тут сенс набагато ближчий. Жодних змін колій на кордоні. Це означає менше втраченого часу і нервів, зручніше подорожувати з багажем. Тобто не потрібно там пересадку здійснювати. До речі, про пересадки ще забув вам сказати. Це теж один із зручних способів, навіть якщо немає євроколії, українські поїзди доїжджають до станції Перемишль. Це прикордонне польське місто. Доїжджають до станції Перемишль, українські вагони з на, на, нашою шириною колій українською.
І як це все відбувається? Та? Поїзд на кордоні не зупиняється, там е, колеса колії, шпали нічого не, не міняють, поїзд собі їде своєю колією, трішки повільно, бо вона там вже е, така трошки втомлена. Він повільно їде, і поки, поки він їде, я наводжу приклад е, того, як я е, подорожував Інтерсіті е, поїздом Київ-Перемишль. Е, Я в нас у Львові на вокзалі, правда, це він не, не дуже зручний час відправляється, якщо не помиляюся, це було е, десь між другою і третьою ночі. Е, на вокзал я доїхав е, завдяки роботі уклону в нічний час, ну неважливо. Е, так от, я у Львові сідаю в поїзд, і через дві години я виходжу вже в польському Перемишлі. І поки поїзд їде е, цю відстань, е, українські прикордонники на, е, під час руху поїзда вже перевіряють вас документи. І ви, ви приїжджаєте через дві години в Перемишль, там, там виходите на вокзалі, і там на вокзалі теж в черзі швиденько перевіряють документи і, і все. Тобто на даний момент, як на мій погляд, як на мій погляд, це один з найзручніших способів добратися до Перемишля. А з Перемишля там вже теж, хоч на Берлін, хоч ну, на, в Париж, не знаю, чи там є. Ну, там є і Берлін, і Відень, Прага, і, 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 і. Ще один важливий нюанс – це те, що ем, забезпечить швидкий транзит вантажів. Це означатиме, що товари можуть стати, ну, навряд чи вони стануть дешевшими, але це означає, взагалі дешевше буде для бізнесу і ефективніше. І логістика Євросоюзу, тобто нас більше не, не тягнуть з собою, та, а буквально інтегрують в європейську транспортну систему. Це про те, щоб перестати бути між і стати частиною мережі, де вагони їдуть прямо і без стиків, і без цих тух-тух-тух-тух. І без чай, кофе, мак-кофе. Здаємо постель. Конечної. І так, це величезний плюс для туризму і для студентів. Так, і я саме про вас. Можливо, ви хочете там махнутися на, на вихідні поїздом десь, ну, хоча б в Краків погуляти, так? І тут трохи фарсу, бо без цього ні дня. От уявіть собі картину. Ти стоїш на платформі у Львові, на вокзалі, чекаєш поїзд, м- хай буде до Берліна. І тут раптом замість цього автобус, на якому напис «Заміна рухомого складу через стандартизовану незрозумілість колії». Ну, звісно, такого напису не буде, це трішки жарт, але... От, ну, це, бо це був навіть не жарт, це був мем десь на початку двотисячних. Але скоро такого не буде, саме тому нові євроколії не виглядають як чергова частина якогось там технічного квесту, а як справжній транспортний апгрейд. Давайте розберемося, що далі.
Так, зараз будуть будувати ділянку до польського кордону, але насправді загальна ідея набагато ширша. Є плани продовжити євроколії ще глибше в Україну. Там вже говорили, що також буде і до Ковеля, з Хелма до Ковеля, з польського Хелма до українського Ковеля на Волині, потім може і до Києва, кажуть, дотягнуть, от, щоб інтегруватися взагалі з всією мережею Євросоюзу. Хоч звучить це ніби як будувати дорогу в майбутнє, але робити це прямо зараз, і це має сенс. Тепер давайте підсумуємо, якщо коротко і по-чесному. Євроколія – це не про можливо колись, а Євросоюз дає реальні гроші, гранти, експертизу. Колію будуть будувати до Львова, і це змінить круто спосіб, як ми їздимо. І це ще тільки початок великого залізничного ребуту. Друзі, думки від вас. Що ви взагалі думаєте? Хотіли б сісти в поїзд зі Львова і доїхати без пересадок в Європу, в Берлін, Відень? Чи вам здається, що це все звучить занадто красиво, щоб бути правдою? Пишіть в коментарях, обговоримо. Це була не студія, і сьогодні я з вами оце стою там на порозі таких великих масштабних змін. І ще я з нетерпінням не до... Не, якщо я з нетерпінням не дочекаюся, то я не до, то нетерпіння. Якщо два не, то воно не. З терпінням не дочекаюся, з нетерпінням дочекаю. Я заплутався. Отже, друзі, ми з вами от на такому порозі, на такому, я б навіть сказав таке англійське слово milestone, на такому рубежі між минуле і майбутнє. Але не нас, а української залізниці. До речі, дуже вам дякую за вашу активність у коментарях в минулих випусках. Я коментарі читаю, інколи при можливості е, відповідаю. Але будьте чемні, побачимося в наступній нестудії.